Вже традиційно у храмі на честь Успіння Пресвятої Богородиці відбулося пасхальне богослужіння. Опівночі почалася служба, на яку цілими родинами прийшли мешканці Дніпровського району та принесли з собою для освячення пасхи, крашені яйця та інші страви. Особливі випробування нині переносять парафіяни цього храму, бо невелике приміщення вже не вміщає усіх прихожан, кількість яких, дякувати Богу, зростає від Великодня до Великодня.
Сначала думали, что этого хватит, но люди идут. Наверное, зависит еще от того, как служба служится, от самих священнослужителей, как они к людям относятся.
Після закінчення богослужіння настоятель храму протоієрей Олександр освятив великодні страви парафіян, виставлені під відкритим небом на великому просторі перед храмом. Храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці був побудований літом дві тисячі десятого року при підтримці та меценатстві депутата Київради Олександра Березнікова. Після закінчення богослужіння Олександр Березніков привітав всіх українців зі святом Святої Пасхи.
Вітаю киян і мешканців міста Києва зі святом Пасхи. Хай у кожної родини буде мир, злагода. Побажати вам доброго здоров'я з Великоднем. Дякую.
Раділа душа, раділи люди, повертаючись зі святкового пасхального богослужіння, що Господь сподобив діждати цього великого дня ще раз, і молилися, аби дочекатися богослужіння вже у більшому храмі.
Саме головне, щоб було здоров'я і миру, миру нашій Україні.